Зараз перебудовується. Тайсон з Ісмаїлі. Хороша стінка Ісмаїлі. Гол! один нуль! Ісмаїлі! Гостроту в атаці чимало забиває, але показує великі проблеми в обороні. Тайсон виходить один на один. Тайсон вирішує! Вирішує! Там! Там є! два нуль! два нуль! Такою потужністю потрібно тримати удар. Крамарич! Вихід один на один. Пробиває Крамарич! два один. Був свисток, це було рішення не на користь їх команди. Хороша атака Хоффенхайма, простріл з правого флангу, ще боротьба за м'яч. Удар два два. Тайсон. Алан Патрік. Ісмаїлі. Ісмаїлі. Ісмаїлі прострілює. Тайсон! Гол! Гол! Це три два.